Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо розглядати чорну ворону та описувати її. Отже, ворона – це великий чорний птах, який живе майже у всіх куточках світу. Вона дуже розумна і винахідлива, може навчатися різним звукам і голосам. Ми з вами знаємо, що тіло пташки вкрито пір'ячком. І ось у ворони є відмінність тим, що колір її оперіння повністю чорний, з зеленим і блакитно-фіолетовим відблиском. Дзьоб також чорний і має зігнутий кінчик. Своїм міцним дзьобом ворона може розбивати горіхи і шукати їжу. Кігті у ворони дуже гострі. Ними вона може схопити свою здобич або тримати дуже міцно свою їжу. А також ворона має довгі крила, якими може літати високо і швидко. Вона любить жити у великих зграях і спілкуватися з іншими воронами. Ворона – це дуже вірний птах, який знаходить собі пару на все життя. Ворона – це цікавий і корисний птах, який допомагає природі і людям. Вона знищує шкідників і хвороботворні бактерії. Дітки, розглянемо ворону ще раз та опишемо її. Можна сказати, що тіло ворони вкрито пір'ячком чорного кольору. В неї є міцний, довгий дзьоб та гострі кігті. А тепер спробуйте, дітки, самостійно ворону описати та що про неї запам'ятали, розказати. А ще скажу вам. Ворони, малятко, чудові створіння. Вони переносять у дзьобі насіння з горіха, каштана, дубка і черешні. І пада воно при польоті на землю. Травичка сховає, а дощик поллє. Воно засинає, а потім росте. І ось незабаром, де впало насіння, зростають дерева, черешні, дубки, горіхи й каштани, співають пташки. Отож бо, дитятко, де птахи літають, зростають дерева і діти гуляють. Тож бережіть природу та піклуйтеся про неї. Шановні батьки, а щоб дитинці легше пташку було запам'ятати, можна її разом намалювати. Бажаю вам успіхів, усього найкращого!